Е, я набираю вагу, поаплодуйте, якщо це видно. Я очікував, що не буде оплесків, якщо що. Тут ви взагалі навіть не замислюючись одразу такі. Хорошо, поаплодуйте, хто вважає, що у мене все окей з зайвою вагою. Більше людей, супер, ребята. Я би, чесно, вже на цьому моменті міг би мінуснути весь матеріал, який буду далі розказувати. Те, що більшість людей за це проголосувала, вже пропрацювала мою проблему. Але да, дійсно, я розумію, що я не зовсім прям схожий на людину з зайвою вагою. Я зараз, знаєте, свою стадію гладшання називаю лічинка пузатого мужичка. Колись оцей кокон може вирости в прекрасного метелика, який своїми крилами назавжди закриє мій хуй. Але поки що, поки що я в буферній зоні, нормально. Але мені не подобається набирати вагу, скажу вам відверто, мені навіть в цьому базово не подобається термін. Я взагалі не розумію, чому ми це називаємо зайва вага. Зайва, звучить так негативно. Коли я їв ці бургери, вони взагалі зайвими не відчувалися, якщо що. Відчувалися дуже навіть доречними. Я би поміняв назву, я би це називав додаткова вага. Прикольніше звучить, додаткова вага у тебе, вона є, у мене нема, у тебе додаткова, цікаво. Бонусна вага. Єбать, чому ми це не називаємо бонусна вага? Я був би набагато щасливіший, якби це називалось бонусна вага. Якщо вже такі правила, ну давайте до кінця мене принижувати. Чому ми це не називаємо уєбанська вага? Давайте так тепер. Уєбанська вага для дебілів. Я такий, спасибо. Оце я набираю, дякую. До речі, помітили, що зайва кажуть тільки про вагу. Ні про що інше в тілі так не кажуть. Ніхто не каже зайві сантиметри пеніса. Ніхто так не каже. Чомусь мені ніхто так не каже, блядь. Зайві сантиметри пеніса. Зазвичай кажуть, прибери лінійку і пеніс, це зайве. <laughs> Ми все ж таки в магазині канцтоварів, заспокойся. Да й давайте так, ребята, давайте відверто. Ми всі з вами вихідці з пострадянської країни. Для нас немає нічого зайвого, ясно? У мене не зайва вага, у мене вага на чорний день, блядь. У мене вага, яка пригодиться в хазяйстві. У мене вага, яка... Це ти щас жалієшся, а взимку спасіба скажеш, що я тобі цю вагу закатала, блядь. Така у мене вага. Поясню, чого мене це так хвилює і чого я просто от уже з цього розписую, блядь, стендап-монолог. Тому що мене це дійсно турбує. Я все життя був дрищом. Уявіть, я все життя був худим і нічого для цього не робив. Поняли? Я був оцією людиною, яку ви ненавидите. Я все життя їв все, що хотів, і ніколи не товстішав. Завжди був худим. Отакий, блядь. Просто худющий піздець, народ. Я вам серйозно кажу, я пам'ятаю оце Анджеліна Джолі, коли е, лікувалася від анорексії, їй мою фотку показали, вона одразу Біг Тейсті залупашила за старту. Каже, я такого не хочу, дякую. Краще вже величезні сіськи, як Ларі Крофт, але не це. <laughs> Не це, пожалуйста. Да, народ, я жив собі своє худе, щасливе життя, без жодних підозр, блядь, тому що мені все моє життя люди казали одну і ту ж фразу. Мені все моє життя, всі люди казали, Діма, У тебе швидкий метаболізм. Блядь, тобі так пощастило, Діма, в тебе такий швидкий метаболізм. Чувак, коли вчені розганяли частиці в адронному колайдері, вони виставляли швидкість метаболізм Діму Тютюна, блядь. Настільки він у тебе швидкий. У тебе такий швидкий метаболізм, що він швидший за швидкість, з якою Потап з'їбався з країни. Настільки! У тебе швидкий метаболізм. Я все життя це слухав і думав, єбать, у мене класний метаболізм. Але ніхто не попереджає, що це закінчується, блядь. Потому що зараз двадцять шість я вам можу офіційно заявити, що я наздогнав метаболізм, блядь. <laughs> Потому що метаболізм спринтер, а я марафонець, ясно? Я граю вдовгу. Да, мені знадобилось двадцять шість років, щоб його наздогнати, але я цього досяг, народ. Потому що він придурок. Він, <laughs> він в підлітковому віці так сильно стартанув, що в двадцять п'ять уже видохся. Хто так робить? Не без моєї допомоги, звичайно. Я йому, знаєте, останнім часом трошечки вставляю палки в колеса, трошечки роблю йому ускладнення, знаєте, на цій дистанції. Потрошки йому, знаєте, поступово вішаю грузики додаткові. Такі, типу, от тобі Макдональдс зранку. Що, вивозиш? Єбать, серйозно? Прям вообще нормально? Окей, хорошо, тоді тримай тисячі годин малорухомого життя перед ігрою в PlayStation. І це стягуєш? Блядь, окей, нахуй, хорошо, так, тоді давай так. Солодке з чаєм після кожного прийому їжі, снеки після будь-якого серіала, двушка пива щовечора, а, блядь, і забув про останнє. Я тепер взагалі не ходжу, тому що існують самокати. Да у метаболізму не було нахуй шансів проти мене, блядь. Він програв ще на початку цієї битви, блядь, ясно? Я думаю, що зараз метаболізм дивиться на мій образ життя і вже вішає кросівки на гвоздь. Знаєте, він уже... Єдине, що йому лишається, це просто вийобуватися старими заслугами. Мій метаболізм тепер старий спортсмен, який нікому не потрібен, поняли? <laughs> Він сидить десь во дворі, дивиться на маленькі метаболізми, як вони грають, підходить до них, просить пробити на техніку. <laughs> Вони йому відмовляють, він такий, блядь, да ви що, ви не знаєте, хто я, блядь? Да я в студентські роки повираварював мівіну з дешевим мазиком, енергетиком і сосисками, які були обсмажені в літрі масла, щоб не було так відчутно, що вони пропавші, блядь. У мене ка ем ес по цій хуйні. Показать свої холестеринові медалі? Пожалуйста, можна покажу? <laughs> Ну, це мій метаболізм зараз. Чесно, намагаюсь займатися спортом, намагаюсь, народ, займатися собою, але складно. Я відносно нещодавно, у мене був суперпродуктивний тиждень, я реально класно займався. Тричі на тиждень у мене були тренування, я нормально харчувався, ходив на кардіо, і я так хорошо почав себе е, почувати, що аж напрягся. <laughs> Ні, реально, слухайте, я просто, я розумів, що мені треба, оцей матеріал, який я вам зараз розказую, я розумів, що я його зніму сьогодні. І я поняв, що якщо я буду дуже класно займатися, ну, я візуально не став худішим, але я почав відчувати себе худішим. І я поняв, що до зйомки стендапа я не можу сильно їбашить в залі, тому що не буде відгукуватися матеріал. Все заради вас, блядь. Я тупо, народ, я вам реально кажу, я заради вас. Я через рік ще зніму, ви охуєєте, там буде стендап про похудіння, блядь, я вам серйозно кажу. <laughs> Ви скажете, що я шукаю чергові отговорки, а я вам скажу, що я Крістіан Бейл, який переганяє вагу заради ролі в моєму стендапі, блядь, ясно? Хто ще з коміків так готується, а? Скажіть мені. Єдине, що відрізняє мене і Крістіана Бейла, це те, що йому за це платять. <laughs> Мені ні, платить тільки моя підшлункова. На жаль. Ви можете у мене спитати: Дмитро, якщо ти все життя був таким класним худим, як ти так різко набрав вагу? Відповідаю. Ну, по-перше, вік і образ життя, це все понятно, але нещодавно я помітив ще одну закономірність. Десь приблизно рік назад, коли я почав набирати вагу, я кинув палити нікотин. Ну, у вас же теж було, да, що коли набираєш вагу через те, що кидаєш нікотин, бувало у вас таке? Ну, ахуєть. Хорошо, ви, ви, ви чули, що таке буває? Все, дякую, слава Богу. <laughs> І знаєте, що мене в цьому бісить? Мене бісить, що ти ніколи не можеш вийти зі шкідливих звичок. Ти кидаєш одну шкідливу звичку, підтягується інша, розумієте? Кинув палити, десь там трошки більше почав пити, закусувати е- закусками. Ти ніколи не можеш повністю вийти з цієї гри. Я себе відчуваю, як Волтер Уайт, блядь. Який кожен раз такий, все, тепер я виходжу з цього бізнесу. І потім, сука, бланш по акції, блядь. Приходиш в бар, стучиш в двері і такий, I am the danger for beer <laughs> and my сечовий міхур. Ох, да, е, як ви поняли, я ще працюю в Ютубі. Е, <laughs> що звучить так собі? Звучить як мем, я працюю в криптовалюті. Відчуття таке, що я вам зараз якийсь курс, блядь, буду свій впаювати. Але ні, е, знімаю контент уже досить давно і, чесно, уже, знаєте, з часом вироботав імунітет до хейтерських коментарів. Мені часто пишуть різні коментарі, коли ти в цьому працюєш довго, ти вже не звертаєш на це уваги. Зазвичай пишуть здебільшого негативне. Да, типу, мені насправді пишуть різне, типу, ой, фу, тупі жарти, ой, фу, не смішно, ой, це чувак знову навалений під час зйомок, о, це чувак, який нещодавно збив мене на самокаті. Ну, коротше. <laughs> Різні, абсолютно різні коментарі. Але нещодавно я, знаєш, заходжу, у мене з'явився новий пласт коментарів на Ютубі. Я нещодавно заходжу в Ютуб, читаю коментар, там написано «Єбать рознесло». Думаю, клас, людині сподобався мій жарт. Дочитую, тебе, жирний уйобок, блядь. Нагадую, що у мене імунітет до хейтерських коментарів, але <laughs> на це й образився, якщо чесно. На це й образився. Не знаю, у мене останнім часом повільний метаболізм, хуйово усвоюються коментарі, навірно, я не знаю. Я просто не розумію, в чому проблема людей, які це пишуть. Давайте розберемося логічно, що означає те, що я почав набирати вагу. Це означає те, що я в певний період свого життя вирішив собі ні в чому не відмовляти, пив півко, заїдав це закусками і охуєнно собі проводив час. Я ж не заходжу до спортсменів на канал і не пишу їм: «Єбать я висушила, чувак, піздець. Може, годі після шостої на ніч тренуватися? Може, ми хоч раз підірвемо жопу з велотренажера і сходимо в півнушечку, блядь?»
Це як себе надо не поважать, щоб розкачати такі кубики? Це як себе надо запустити, чувак, нуль відсотків подкожного жира. Яка бабуся на тебе подивиться, ти, блядь? Не знаю, мені просто обідно, знаєте, через що? Мені обідно, що здебільшого, що я помітив, що люди звертають увагу на твою зовнішність, здебільшого, коли вона погіршується тільки. Я взагалі помітив, що якось суспільство досить дивно ставиться до людей з зайвою вагою. Я тільки от зараз почав на це звертати увагу. Тому що, дивіться, я думаю, що наші сучасні цінності і сучасні тенденції, вони часто мають подвійні стандарти. Тому що, дивіться, зараз двадцять перше століття, ми всі дуже прогресивні, толерантні, ми всі знаємо, що шеймити людей по будь-яким зовнішнім признакам – це погано. Фетшеймінг, булінг – це дуже погано. Ніхто так не робить, звичайно ж. Але уже два десятиліття в моді тримається оверсайз. Я розумію, може, може здатись, що це логічно, оверсайз дорівнює овервага, але ні. Я, як людина, яка носить оверсайз, скажу вам, що його часто носять, щоб приховати недоліки. Тобто суспільство нам каже, ми любимо і приймаємо тебе в будь-якій вазі. Але про всяк випадок накинь цей мішок, блядь, на себе. Щоб зайвий раз людей на вулиці не лякать. Це модно, ти що, блядь? Ні, це модно, це просто мода така. Тревіс Скотт в такому льотає. Давай надівай, не вийобуйся. Тому я вважаю, що проблема фетшемінга не поборена, народ. Вона буде поборена тільки тоді, коли в моду назад увійдуть скіні джинси. Тоді да. Тоді ми можемо про це казати. Поки я не побачу Євгена Кошового в скіні джинсах і в оцій обтягуючій майці в сіточку, <laughs> проблема фетшеймінга не буде поборена, народ, я так вважаю. А вообще, знаєте що? Знаєте що? Що я от помітив? Я вже неодноразово розповідаю цей матеріал, я вже багато разів його розповідав на різних локаціях, і кожен раз, коли я його розповідав, я був вдягнутий приблизно ось так. І це так парадоксально, що я ділився з людьми своїми переживаннями стосовно зайвої ваги і одночасно ніби як приховував це в собі. Тим самим підігруючи цьому стереотипу, що зайва вага – це щось типу як зайве, що треба це приховувати. Тому, народ, зараз, коли я записую цей матеріал, я вважаю, що треба виправити цю ситуацію. Отак проходитиме друга половина мого виступу, блядь. Я приймаю своє тіло і змушую вас прийняти його теж, блядь. Дивіться на це нахуй. Оце, блядь. Сука. Посмотри, посмотри, що за хуйня. Отак, посмотри, що це, блядь. О, оце, блядь, річна робота нахуй. Ай, блядь, больно, пиздец. У мене розтяжки навіть на руках, блядь. Ви купаєте, сука. Посмотріть, посмотріть, що тут з джинсами відбувається, блядь. У мене тупо ширинка і пуговиця косплеїть Тобі Магуайра, блядь.
Все, блядь, під час людини-павука. Оце я, оце Дмитро Тютюн зразка двадцять п'ятого року. Подобається вам це чи ні, нахуй? Я тепер з тих чуваків, у яких резинка на трусах пополам складується, блядь. Я ніколи не знав, що я таким стану, блядь. Але тепер ми тут. Все, ребята, зараз, блядь, починається справжній матеріал, нахуй, за справжніми проблемами. Розтяжки – це піздець, блядь. Це йобаний піздець, я вам серйозно кажу. У мене, я не знаю, можливо, у вас е, теж було щось схоже. Е, якщо ви в стосунках, то е, дівчата зазвичай частіше реагують, да, типу, на якийсь набор ваги. Буває таке, що в стосунках дівчина там часто підходить, така: ой, блін, набрала зайві кілограмчики, я така негарна, я некрасива. І я завжди, коли це слухав, я прям злився на свою дівчину. Я такий: ти гарна, а ну не кажи так, блядь, чого ти накручуєш? Ти гарна, блядь. А зараз я себе веду ще гірше, ніж вона, блядь. <laughs> Я просто почав себе зі сторони, знаєте, бачите, типа, ну, я думав, вона накручує, насправді ні. Я коли першу свою розтяжку помітив, моїй дівчині прийшлось сховати усі колючі і режучі предмети в хаті, блядь. Про всяк випадок вікна закрила, блядь. Потому що я розстроївся дуже сильно. Моя дівчина намагалась мене заспокоїти, вона мені казала: Діма, не переживай, розтяжки побілішають і пропадуть. А я не хочу, щоб вони пропадали, тому що як тільки пропадуть розтяжки, пропаде моя мотивація щось з цим робити, блядь. Я себе знаю. Була б моя воля, ребята, я б робив так, щоб розтяжки з часом не білішали, ну не пропадали, а ще гірше ставали. Це було б набагато краще. Що ти набираєш вагу, у тебе розтяжки, розтяжки, а потім хуя з них маленькі мошонки випадають. <laughs> Ти на це дивишся і такий, блядь, ну з цим реально треба щось робити. <laughs> Плавать трошечки зручніше, але <laughs> трошки негарно, трошки негарно. Я намагаюся зараз трошки перебудувати своє ставлення до розтяжок, намагаюся їх сприймати як е, чоловічі шрами. <laughs> Я, я так з жінками хожу, підходжу до них і кажу, бачиш оце? Це шаурма з бодуна, блядь. Увернувся, підстрелила, сука. Про це ніхто не попереджає, народ, ніхто не попереджає. Але ви знаєте, де в першу чергу з'являються розтяжки, коли ти набираєш вагу? Між ніг, блядь! Хто там у когось було? Вони чітко отут, між ніг в першу чергу з'являються. Я не знаю, чи були у вас розтяжки, але вони на початку, сука, самі уйобські, вони яскраві, фіолетові. Вони ніби всім своїм видом кричать: тепер ти жирне хуйло, знай це, блядь! Це інтимне місце, я не хочу, щоб там були якісь такі речі. Ну come on, ну це реально інтимне місце. Я, я тільки подштанники в плані сексу пропрацював, мені ще з цією хуйню розбиратися, блядь. У мене реально, народ, вибачте за цю візуалізацію, але у мене пах зараз виглядає як місце злочину, блядь, ну це піздець. Якийсь участковий подивиться мені між ніг і такий: запишіть сорок чотири ножових поранення, блядь. Але чогось дуже швидко зажили, піздець. <laughs> Може, він регенерує? Та й давайте будемо відверті, народ, стосунки ще розслабляють в цьому плані. <laughs> Дійсно, погодьтесь, да, що коли ти в комфортних стосунках набираєш вагу. Є таке? Поаплодуйте, якщо є. Є!
І це неприємно, але в принципі це логічно. Тому що коли ти не в стосунках, ти знаєте, ти постійно намагаєшся що-то із себе строїть, блядь. Знаєте, ти ходиш, блядь, строїш кращу версію себе, витрачаєш на це калорії, звичайно, блядь. Ходиш такий, я хочу подобатися усім жінкам, блядь. А коли ти в стосунках, у тебе фокус уваги зміщується, ти трошки заспокоїшся. Коли ти в стосунках, ти такий, ні, ну поки є хоча б одна людина, яка збуджується від цього, <laughs> можна, в принципі, ніхуя не робить, правильно? Економим енергію сьогодні, блядь. Да. Ну і взагалі є ще така проблема, що коли ти в комфортних стосунках, ти якось типу переходиш в позицію дитини, да? І окрім того, що я зараз реально часто в позиції дитини, я ще й, народ, на жаль, блядь, нормально заробляю останнім часом. Сука! Ненавиджу це, блядь. Ніхто не підтримав мене в цьому. Ну ладно. <laughs> Ладно, я розумію, як це звучить, але я поясню, ребята, ці дві складові – це найгірше поєднання, блядь. Я зараз дитина з грошима. Це, блядь, найгірше поєднання. Не давайте дітям гроші, блядь, не можна так робити. Дайте шестирічній дитині тисячу баксів, а вам, вам одразу знадобиться ще одна, щоб викачувати її з сахарної коми, блядь. Отак. Отак це працює. Раніше в цьому плані було легше, знаєте, у мене іноді питають, типа, ой, там дивляться на мої фотки там рік-два назад і питають, ой, як це ти так раніше був таким худим? Да я просто був бідним, блядь. Це, <laughs> це не то, що був мій вибір, знаєте, бути худим. Просто так складалося, блядь. Спонсор моєї хорошої фігури – прожитковий мінімум. Чув про такі, блядь? До речі, що ще е, мене бісить в наборі ваги, е, це те, що ти гладшаєш поступово, але помічаєш це спонтанно. І це дуже травматуючий досвід. Я б хотів помічати це теж поступово, знаєте. Після кожної тусовочки такий, сьогодні набрав нуль цілих два десятих кілограма. Ніхуя! Скоріш за все, ти кілька місяців піхаєш собі в рот все, що попадається под руку, потім просто в якийсь момент проходиш біля дзеркала і такий, що нахуй? Хто, хто підмінив мене клоном, в якого накачали повітря? Це що за хуйня? Стоїш такий, да не можу повірити, сходив, посрав про всяк випадок, да? Повернувся, та сама хуйня. Хоча, з іншого боку, якби я сходив в туалет і потім значно похудішав, я б їбать напрягся. <laughs> Це, це вже щось ненормальне, блядь. Прикиньте, ви виходите з туалета, і ви персонаж фільмів Тіма Бертона, блядь. У вас скули з'явились, ти весь такий костлявий, блядь. Стоїш, думаєш, їбать, я весь состоял із говна, ужас. Що з цим робить? Я ще, до речі, прочитав такий факт, що є така штука, як дисморфія. Це коли людина дуже різко втрачає вагу, і через те, що це дуже різко відбувається, вона дивиться на дзеркало і бачить себе ще минулого, типу, з зайвою вагою. У мене, до речі, теж така хуйня, я ж зараз худий піздець, да? Ви ж бачите це? Бо у мене в дзеркалі якась хуйня. <laughs> У вас же по-іншому, да? Ну і, напевно, найбільше, що мене бісить в гладшанні, прямо от найбільше, це м, дислокація гладшання. От де найбільше збирається жир? От хто, викрикніть, де найбільше збирається жир?
На пузі живіт, абсолютно вірно. Пузо, бока, оця от зона, чесно, не гарна для гладшання. Я б не хотів тут гладшати. Була б моя воля, я б хотів, щоб весь жир утікав вниз. Далі. Було б охуєнно, хай утікає далі вниз. Прикиньте, у вас, блядь, такі жорсткі кубики. Ну да, п'ятдесят восьмий розмір ноги. Ну нічого страшного. Навіть зручніше ходити, не надо кросівки, у вас просто огромні жирові подушки на ногах, блядь. Це ж, сука, набагато зручніше. Ні, блядь, все тут залишається, це ужас. Я розумію, що ми, можливо, самі в цьому частково винуваті, тому що ми тут передавлюємо ремнем і трусами. Але я не розумію, що сила тяжіння не може зробити свою роботу до кінця, блядь. На секундочку, вона утримує усі предмети на цій планеті, блядь, враховуючи нас з вами. І не може приспустити трошки мого жирка. Що за піздьож, блядь? Проїбала ремню, да, так я і повірив. Просто чого мене це напрягає, чого я бідна? Коли дівчата гладшають, що я про це чув? Що у дівчат часто воно буває, там, що в груди, в попу йде. Я вже рік набираю вагу. Нуль жира в член, блядь. Єбать! Хоть чуть-чуть жира в член мені можна? Вообще не помінявся. Ноль, блядь, ребята, ну то, що там м'якше став. Ні, вообще ноль, блядь. Мені я, хоча б яєчка, я не багато прошу. Я не багато прошу. Ні, сука, все чітко тут, блядь, зупиняється. Отут, а по цій лінії, блядь. Мало того, що член не збільшується, він ще візуально менше стає. Це вообще пиздец, блядь. Набираєш вагу, блядь. <laughs> Дивишся, пузо збільшується, член зменшується. Ти такий, що це за магія, блядь? Я на це не підписувався, блін. Фух. Ну, вообще, це був уже останній жарт. Я вообще, я думав, що ви, блядь, ви зарано поаплодували. Ну, похуй, я поставлю в кінці ці оплески. Типа ви пі- після цієї фрази поаплодували. Бо ви поаплодували на одну фразу раніше, ніж я очікував, блядь. <laughs> А може я оце вставлю, як типа бекстейдж, щоб... Ой, в пізду, короче. <laughs> Так, ладно, що, я в цілому не буду вже затягувати. Е... Пока!